Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. І ось в чому сенсація. Росіяни сьогодні вперше майже за чотири роки війни поцілили в будівлю урядового кварталу. Так, потрапили в будівлю уряду. Юлія Свириденко показала, як виглядає будівля уряду після удару Російської Федерації. Прем'єрка зазначила, що росіяни поцілили по будівлю Кабміну вперше з початку повномасштабного вторгнення. За її словами, через атаку ніхто не постраждав. Я закликаю наших партнерів та усі держави світу перетворити розчарування діями Росії на ефективну допомогу для України, не для урядової будівлі, а для захисту наших людей по всій країні, написала вона в соцмережах. Закликала посилити санкційний тиск на Російську Федерацію і надати Україні більше систем П П О. В Києві ніби їх і так нормально. А як так сталося, що потрапили в урядовий квартал, в адмінбудівлю за один кілометр від офісу президента? Шановні глядачі, напишіть свої враження з цього приводу в коментарях. Отут знизу. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І незважаючи ні на що, гарного дня вам бажаю. І все буде Україна.